Я художник Віталій Дорош, художник-ілюстратор. Малюю в патріотичному стилі, в графіці, яку використовують, можна так сказати, по цілому світу. А також ця графіка використовується як обкладинка музичних творів різних виконавців. Одного разу в мережах інтернету побачив такого молодого, амбіційного, креативного митця Dmitry Fesenko, побачив його відеокліпи, побачив, як він прагне, як він старається зробити якийсь такий великий розвиток культури нашого краю. І ми так поспілкувались, попереписувались, і тут він мені запропонував, чи не хотів би я взяти участь в тому, щоб розробити обкладинку до його твору. І я, звісно, створив, намалював графіку, йому дуже сподобалось.
Привіт, мене звати Ека, я дизайнер. Зараз ми закінчуємо роботу над артбуком для презентації фотосесії Дмитра. Вперше з його роботами я стикнулася в інстаграмі, і я була вражена його підходом, його креативним творчим баченням і увагою до деталей в оформленні та подачі своїх проєктів. Тому я була дуже рада долучитись до співпраці і в розробці буклету та коробочки такого дизайнерського пакування для одного з альбомів Дмитра. Це була крута творча співпраця і це новий естетичний досвід для мене.